Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением на подступах к Харькову. Так это же они спровоцировали эти события на этом направлении.
Я являюсь мамой одного из призывников.
От этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил.
Еммануель Макрон: Україні має бути дозволено використовувати французьку зброю, зокрема ракети великої дальності, для ударів по цілях на території РФ.
Макрон, что ты делаешь?
Україна має право. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик. Право на самооборону включає у себе також завдання ударів по цілях за межами України, по легітимних військових цілях всередині Росії. Єнс Столтенберг, генсек НАТО.
Шольц не проти, щоб Україна била по Росії західною зброєю. Канцлер Німеччини зробив нову заяву і викликав ажіотаж.
Залишити без уваги низку заяв, зроблених західними лідерами щодо застосування зброї союзників на території РФ, Кремль просто так не міг. І паралельно або превентивно Путін зробив те, що вміє найкраще: витягнув ядерний кийок із штанів і почав погрожувати європейським країнам.
Ну так вот, эти представители стран НАТО, особенно в Европе, особенно в малых странах, они должны вообще отдавать себе отчет, с чем они играют. Они должны помнить о том, что это, как правило, государство с небольшой территорией и с очень плотным населением. И этот фактор, который они должны иметь в виду, прежде чем говорить о нанесении ударов вглубь российской территории.
Так, це не Зет-воєнкор, не якийсь там пропагандист Соловйов чи Сімонян погрожують завдати ударів по цивільних об'єктах густонаселених європейських країн, а цілком легітимний для себе і для росіян президент, під царським ковпаком якого знаходиться 1/6 суші землі. Більшість західних експертів протрактували це як нову хвилю погроз щодо застосування ядерної зброї. І протягом травня це уже другий випадок брязкання зброєю ботоксним ротиком. Раніше погрожував на параді Побєдобєсія на Красній площі.
Никому не позволим угрожать нам. Наши стратегические силы всегда в боевой готовности.
Що ж до натяків про удари по європейським столицям, Путін виправдав це тим, що це не українці захищають власну територію, а саме натівські фахівці, які запускають Storm Shadow та ATACMS по цілях у глибині Росії.
Могут вноситься автоматически полетные задания, без всякого присутствия украинских военнослужащих. Кто это делает? Это делают те, кто производит, и те, кто якобы поставляют на Украину эти системы ударные. Вообще без участия может происходить и происходит без участия украинских военнослужащих. А другие системы, ну, например, такие как ATACMS, да?
Тоже на основе космической разведки готовятся, формулируются, доводятся в автоматическом порядке до расчетов соответствующих. Они могут даже не понимать, что они вводят. И расчет, может быть и украинский расчет, вводит соответствующее полетное задание. Но это задание, готовится не украинскими военнослужащими, а представителями стран НАТО.
І бомбардування Харкова, за версією Путіна, спровокували саме країни НАТО.
События на подступах к Харькову. Так это же они спровоцировали эти события на этом направлении. Я же полгода, по-моему, назад публично сказал, если они дальше будут наносить удары по жилым кварталам, мы вынуждены будем тогда создавать зону безопасности.
І взагалі складається враження, що це не сам Путін, а костюм Путіна, в який переодягнувся Дмитрій Кисельов, який, нагадаю, на платформі «Росія-1» в деталях описував два відео від Міноборони РФ, яке вперше з часу розпаду Совкової імперії провело навчання із тактичною ядерною зброєю.
Информация об учениях со стороны Минобороны по-военному скупа, но распространенный ролик позволяет понять, что происходит. Вот на боевую позицию выдвигается оперативно-тактический комплекс «Искандер». Вот его заряжают ядерной ракетой. Не спеша, но быстро, без суеты и лишних движений. А здесь уже подготовка к пуску. Еще мгновение, и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским.
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки.
А власне проведення навчань Кисельов пояснив необхідністю показати США рух біля ядерних складів, які вони раніше не помічали.
Это были «Искандеры». Заявленный радиус действия до 500 километров. Но есть и воздушный компонент – гиперзвуковые ракеты «Кинжал». А это подготовка к полету носителя «Кинжалов», дальнего бомбардировщика Ту-22М3. Радиус действия 3000 километров. Вот и сам «Кинжал». Здесь чуть замедлимся, чтобы рассмотреть «Кинжал» в ядерном исполнении с красной головной частью. Но подвешен уже к истребителю МиГ-31. Радиус действия 2000 километров.
Государство с небольшой территорией и с очень плотным населением.
Поміченим був рух не лише біля ядерних складів РФ, але й в Академії наук.
Путин станет первым руководителем России и СССР после Сталина, получившим место в Академии наук.
В оприлюдненому документі йдеться про те, що Путін очолить опікунську раду в Академії наук і щось підказує, що дбатиме і контролюватиме академік Пу правильне викладання альтернативної історії, згідно з якою, нагадаю, Російська імперія посприяла незалежності Бельгії. Французька королева Анна Ярославна исконно русская. Ленін створив Україну, а у розв'язанні Другої світової винні непокірні поляки.
Все-таки вынудили, поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война 1 сентября 1939 года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой.
Гитлеру ничего не оставалось.
І уявіть собі, аж два академіки на одну росіюшку. Один Кадиров, а інший Путін. Ще залишилося колишньому агенту КДБ патріарху Гундяєву вручити відповідне звання, бо його безпосередні підопічні вигадують історії не гірші, ніж сам Путін.
Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные адепты нашей православной церкви.
Про чудотворне воскресіння героя СВО розповів протоієрей Артемій Владіміров під час програми «Бесіди з батюшкою». Але от поки у воскресіння загадкового китайця москвички свіжомобілізованих вірять так само, як у те, що основною ціллю спецоперації є денацифікація.
Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине?
В Москве проходят облавы на призывников. Их насильно держат в военкомате, не пуская родных.
Так, це, власне, мобілізація, якої ніколи не було. Ще минулого тижня пройшли масові облави на росіян, які проти війни і призовного віку. Медкомісія їх визнала придатними, а ось тепер їх намагаються визволити батьки, але цих самих батьків всередину не пускають.
Обращение на федеральный канал с помощью о просьбе, чтобы помогли нашим детям. То есть, значит, наших детей забрали в это строение. Несколько часов находимся здесь. Наши дети также находятся без еды, без воды, безо всего. Не дают нам, не предоставляют никакой либо информации. Тем самым нарушают наши законные права граждан Российской Федерации. Огромная просьба помочь. Заявление в полицию написано, в военную прокуратуру также. Спасибо большое.
Варто виокремити два моменти: обращение на федеральний канал і нарушення прав граждан Російської Федерації. Тобто ось ці от персонажі із плакатиками в руках реально вірять, що у громадян РФ є права, і що звернення на федеральний канал щось змінить. І для чого демонструю взагалі це відео? Ну так, ось ці матері не протестують проти війни, просто їхні синов'я непридатні за станом здоров'я.
Здесь собрались все родители, близкие, родственники тех детей, которых сюда привезли, либо пришли сами, которые негодны к военным обязанностям и прохождению к военной службе. У всех есть практически обжалование, решения, ждем решения суда, а также медицинские справки.
Для об'єктивності на Росії справді є ті, хто проти війни, але якщо ти дискредитуєш армію, покарання миттєве.
Власти потребовали снести храм, потому что его настоятель против войны.
На фото 78-річний священник Віктор Півоваров, який звів храм на приватній ділянці за рахунок пожертв прихожан. А тепер споруда визнана незаконною забудовою. Причини: у храмі неодноразово вчинялися злочини проти основ конституційного ладу безпеки РФ. Справа у тому, що настоятель постійно проводив антивоєнні проповіді. І от цікаво, а Большой Кремлевський дворець, де відбувалася п'ята за рахунком інавгурація Пліші, не є загрозою конституційного ладу РФ? А, ледь не забув, Путін перед сном читає конституцію українську, а не російську, намагаючись визначити легітимність президента України.
А с кем вести переговоры? Это, конечно, вопрос не праздный, я с вами согласен. Конечно, мы отдаем себе отчет в том, что легитимность действующего главы государства, она закончилась.
Повертаючись до конституційних прав на Росії, ними обділені і неповнолітні. В одній зі шкіл Воронежа школярів змусили знімати спідню білизну перед тим, як скласти єдиний государственний екзамен. А надмірні заходи безпеки пов'язані з наступним: через кісточки у бюстгальтерах та металевих вставках почали пищати рамки. Довелось зганьбитися прямо на вулиці перед однокласниками, знімаючи білизну. А школярка, яка показала лівчик охоронцю, все одно не пустили всередину. Власне, в уряді регіону не помітили жодних порушень етичних норм, але справа дійшла до слідственного комітету. Нагадаю, що це той самий, який займався розслідуванням терактів у Крокус Сіті Холл. Можливо, і тут віднайдеться український слід. Ну, до прикладу, віднайдуть візитку Буданова у бюстгальтері. І до найважливішого у цьому відео: до нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Захисники із роти ударних безпілотників Перун Груп продовжують збір на пташки, які нищать ворожу техніку і особовий склад. Хлопці постійно звітують про ефективність роботи FPV дронів. І останнє здобуття – це два танки, 6 бронетранспортерів та 80 одиниць живої сили знищено в районі Новомихайлівки Донецької області. Як допомогти хлопцям? На ваших екранах знаходиться QR-код, і за ним переходите на посилання та донейтите. Допомагайте.